Від того, з якою думкою ти прокидаєшся, залежить увесь твій день. Більшість людей одразу тягнеться до телефону. І вже за хвилину розум повний думками і емоціями чужих людей. А якщо першою думка буде про те, що нас возвисить? Мене звати Вінай Крішна, я монах, і медитація і йога – це моя професія. Я поділюся, як уже понад чотири роки я розпочинаю свій день, як закласти потужний фундамент щасливого, натхненного і усвідомленого дня. Дуже важливо здобути першу перемогу одразу після пробудження, тому що перша перемога принесе другу, третю, і весь день буде наповнений і натхненним. Якщо ми з самого початку дня вже програли, ну тоді мотивації нема. Дуже часто буває, коли ми встаємо і ми розбиті, в нас немає оце енергії, нічого не хочеться, якось все заставляєш, там постійно відкладаєш той будильник. Що таке поразка? Це коли ти відкрив очі і ти думаєш про щось негативне одразу. Ти береш телефон, а через цей екран дуже багато непотребу йде в нашу голову. Ми зразу буваємо, там відкрили, там клацаємо і вже все. Ми вже в цей стан, цю благість пробудження ми втратили. Того люди встають, ну, з неправильної ноги. Я скільки встаю, я не знаю, як це встати неправильної ноги. Ну, що такого робити, щоб от ти все встав і все погано? Бувають, коли там, знаю, Меркурій ретроградний, так? <laughs> Якісь винятки. Але в основному, якщо ти пробуджуєшся правильно, в тебе завжди є натхнення жити і натхнення прокидатися. Поразка – це коли ти взяв телефон. Поразка – це коли ти відкладаєш будильник безліч разів. Поразка – це коли ти лежиш, не можеш встати, не можеш піднятися, думаєш про щось таке негативне. І це не дає тобі заряду на день. Ну, нема мотивації з самого ранку, і потім вона вже дуже важко ту мотивацію набирати. І бувають такі от ранки, коли от ви прокидаєтесь, допустимо, ви хочете, ви знаєте, що ви їдете десь в подорож, або щось приємне вас чекає, або з самого ранку вам щось таке цікаве треба зробити, що ви прокидаєтесь. Я от в дитинстві прокидався з самого ранку, десь до шостої ранку, ну що знав, що там на каналі йдуть мультики дуже хороші, які мені подобались, про Джекі Чана. Я от знав, що вони йдуть, і я прокидався з радістю, сідав до телевізора і от дивився цей мультик. Так само, якщо ви от зробите свій ранок якимось натхненним, щось буде таке особливе в вашому ранку, воно буде вам давати енергію. І от я поділюся практикою, яку я роблю кожен день, щоранку, вже понад чотири роки, яка приносить мені натхнення. Ця практика. Дуже важливо, щоб перша думка, яку ми подумали, була про щось, що нас возвишає. І от нам потрібно дати високу ідею прямо зі старту. Ми прокинулись, Нам треба зробити таку міні-медитацію. Ви от усвідомили, що ви прокинулись, так? Можна навіть не відкривати очі, це найкраще. Ми одразу ж на своєму ліжку піднімаємося, сідаємо з хрещеними ногами і починаємо робити міні-медитацію, яка нас зарядить на день. Тобто це може три хвилини бути, може хвилину бути, може там п'ять хвилин бути, може довше, хтось яке може. Ну, мені достатньо три хвилини, от, щоб просто взяти цю ідею, а ідея, яка буде нас возвишати, це є, що все навколо це проявлення вищої свідомості. І вища свідомість мене любить. Вона мене оберігає, так наче ти уявляєш от ангела за плечима, так що ти прокидаєшся і тебе якась вища сила благословляє на цей день. От така от тебе ідея. Наче в тебе там на голові дійсно ангел сидить, який буде тебе оберігати, який наче благословляє тебе, який бажає тобі добра. А вища свідомість тобі бажає добра. Ти вдячний за цей день. І цей день буде наповненим. І ти сідаєш і так медитуєш. На то, що вища свідомість мене любить. Цей день буде прекрасний. Ангел-охоронець мене оберігає. Вищі сили мене благословляють на цей день. І ти робиш глибоке дихання, вдихаєш енергію. З кожним вдихом ти вдихаєш енергію. Уявляєш, що все навколо це проявлення вищого. Сьогоднішній день буде особливий. Вищі сили мене благословляють. Вища свідомість мене любить. Все навколо є любов. От таке от ранкове благословіння тобі треба отримати. Наповнитись енергією. Дійсно, достатньо три хвилини. І все. Кожного дня, кожного дня, одразу після пробудження. Це буде вашою перемогою. Притом це буде, ну, велика перемога. Тому що це звичка, яка, ну, змінює життя. Розпочинати день по-іншому. От спробуйте. Кожен день. Ну, головне, не забути. На початку будуть певні такі випробування, що ми будемо забувати. Але нічого страшного, якщо ми навіть встали, почали щось робити, навіть взяли той телефон, ну ви згадали, я маю розпочати день круто і натхненно. Все, відкладайте, сідайте, три хвилини, закривайте очі, отримуйте благословіння від Всесвіту, наповнюйтесь енергією, таку міні-медитацію зробіть. І ваш день буде, я вам гарантую, ну, краще, як до того. Не факт, що він буде чудесний, тому що це залежить від дуже багатьох факторів. І щоб їх дізнатися, ви підписуйтесь на наш канал, тому що дуже багато натхнення і практичних порад, які я в житті використовую, які роблять мій день кращим, моє життя кращим, і цим ділюся.
От. Ми так разом рухаємося, розвиваємося. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку. І я планую теж записати відео, а як же ж потрібно правильно засинати. Як робити так, щоб сон був також натхненним, і ти на ранок прокидався якраз не розбитим, а також натхненним. Бо все ж воно зв'язано між собою. Така от міні-практика. Просинаємося одразу після пробудження, міні-медитація, три хвилини, отримуємо благословіння від Всесвіту і розпочинаємо наш день. Бажаю вам гарного дня, друзі! Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Намаскар.